Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News» – спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти активно організовують зустрічі для дітей з воєнними злочинцями під час літніх канікул. Зокрема, на тимчасово окупованій території Херсонщини росіяни продовжують системну кампанію з мілітаризації дітей. Цього разу у форматі культурного заходу. У Хорлівській бібліотеці організували зустріч школярів з російськими військовими Віктором Савінцевим, який воював проти України та водночас він ще й пише дитячі казки. Під виглядом такого літературного заходу дітям розповідали не лише про творчість, а й про військову службу Савінцева, тим самим нормалізуючи присутність воєнних злочинців у дитячому просторі. Організатори акцентували увагу на тому, що захисники можуть бути прикладом для дітей.
Не быть ленивым.
Читатели Хорловской библиотеки с пользой проводят время летних каникул.
Все делать самим. Сам сказки, семнадцать сказок в этой книге.
Здесь организуют творческие встречи. На одной из таких ребята познакомились с военнослужащим, который открыл в себе литературный талант.
Вот, о нем сказку написал.
Виктор Савинцев пишет сказки для детей.
В одной маленькой деревне жил солдат Виктор. Он был храбрым и добрым, всегда готовым прийти на помощь. Младшим, еще младшему брату.
Виктор служит родине, а в свободное время пишет детские сказки.
Вот. Виктор заметил, что его друг по имени Андрей попал в беду.
Сначала он придумывал их для своих маленьких племянниц, чтобы рассказать о жизни и о людях, которые встречались на его пути.
Он оказался. Когда началась война, можно.
Но потом понял, что хочет оставить свой след в литературе.
На перший погляд, звичайна зустріч у бібліотеці, а насправді це ще один інструмент впливу на свідомість дітей та молоді. Друзі, це черговий приклад того, як Росія через нібито таку м'яку силу формує в дітей спотворене уявлення про війну, героїзуючи її учасників і перетворюючи військових агресорів на моральних авторитетів. Росіяни ліквідовують українські супутникові системи на тимчасово окупованих територіях, щоб повністю ізолювати людей від правди. Росія продовжує знищувати на окупованих територіях України будь-які незалежні джерела інформації. Зокрема, у Скадовському районі Херсонщини окупаційна адміністрація оголосила, знаєте, про таку повну ліквідацію українських супутникових комплектів для телебачення і зв'язку.
Администрация Скадовского района продолжает борьбу с так называемыми Горынычами. Я хочу всем людям заявить с полной ответственностью, что это не демарш администрации района. Это борьба с украинско-нацистской пропагандой. Это борьба с той ложью, которую несет с Киева та администрация. Это борьба за правду.
Я хочу донести до всех жителей района, что в ближайшее время э, все Горынычи в районе будут уничтожены.
Замість українських тарілок людям нав'язують обладнання, яке транслює виключно російські телеканали під брендом «Руський мір». Таким чином, Кремль прагне повністю заблокувати доступ до українського контенту і замінити його російською цинічною пропагандою. Проте жителі тимчасово окупованих територій чинять тихий, але впертий опір. Люди масово бойкотують нав'язування оцього всього російського обладнання і контенту, ну і, звісно ж, відмовляються встановлювати супутникові комплекти окупантів. Через те темпи так званого імпортозаміщення не відповідають очікуванням Кремля. За даними Центру національного спротиву, у Москві вже почали погрожувати гауляйтерам певними кадровими рішеннями, якщо ситуація не зміниться на краще для росіян. Однак це черговий доказ, що попри тиск і репресії, окупанти не можуть повністю перепрошити свідомість українців на окупованих територіях і нав'язати свої наративи. Пам'ятаємо, чимало жителів окупованих територій чекають на повернення України і чинять активний спротив попри все. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково ж підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що ж там відбувається на тимчасово окупованих територіях. А ще ми запустили серію безкоштовних вебінарів, які допоможуть вам краще орієнтуватися в інформаційному просторі та вбережуть від різноманітних фейкових новин. чотирнадцятого серпня у четвер о дев'ятнадцятій годині відбудеться онлайн-вебінар на тему «Інформаційний простір та методи рефлексивного управління. Дезінформація, наративне управління, громадянська онлайн-активність». Спікер Юрій Гончаренко, голова Українського безпекового клубу. Окупанти нав'язують жителям тимчасово окупованих територій російський месенджер «Макс». Друзі, на тимчасово окупованих територіях росіяни вчергове обмежують свободу людей. Цього разу в цифровій сфері. Новий месенджер «Макс», створений у Російській Федерації, став обов'язковим для отримання електронного підпису. Без нього тепер неможливо укладати угоди, реєструвати сім-картки, отримувати доступ до банківських або ж державних послуг. Тож, щоб активувати електронний підпис, тепер потрібно мати російський паспорт, російський номер телефону і оцей завантажений месенджер «Макс». Фактично, «Макс» перетворюється на обов'язковий інструмент тотального контролю. Через нього мають надходити коди підтвердження для реєстрації чи то ж для підпису документів. І без нього жодна юридична чи фінансова дія буде просто неможлива. Росіяни під виглядом цифрової незалежності створюють ізольовану екосистему тотального контролю.
де користувачів примусово втягують у російське інформаційне поле.
С каждым днем все большую популярность набирает новое приложение для обмена сообщениями. Макс – это национальный мессенджер, который станет частью нашей цифровой независимости. Давайте узнаем, слышали ли о нем жители Запорожской области.
Я данным приложением уже как месяц пользуюсь, достаточно удобное. Я в нем общаюсь со своей семьей, друзьями. По части безопасности я слышал, что он намного безопаснее, чем тот же взять Telegram или же э, всем известный Discord. Э, и я уже молчу про Viber.
Пропаганда подає Макс як національну розробку з особливим акцентом на те, що вся інфраструктура розташована в Росії. Тобто Кремль самостійно контролює всі повідомлення. Така безпека в лапках – це насправді повна відсутність приватності і можливість тотального стеження за людьми. Окремі мобільні оператори на тимчасово окупованих територіях уже включили Макс у базовий пакет послуг. Ним можна користуватись навіть без грошей на рахунку. А отже, іншого вибору для багатьох жителів просто не залишають. Катастрофа з водою на тимчасово окупованій території Донеччини стає дедалі гіршою. Десять років визволення Донбасу дали свій результат. У Донецьку люди набирають воду з калюж, просто з асфальту.
До чего людей довели, что они черпают воду, воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
На тлі цієї гуманітарної катастрофи Путін і Пушилін провели черговий показовий діалог, де глибоко стурбувалися ситуацією з водопостачанням.
Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды в ходе, так сказать, перемещения этих ресурсов.
Водопотери доходят местами до шестидесяти процентов.
Почему?
Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, из-за, хотя, исходя из дефицита воды. У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в три дня на несколько часов подается вода. А в Енакиево и группе городов близлежащих раз в четыре дня, в Мариуполе раз в два дня. А такой график, к сожалению, увеличивает износ сетей.
Проте, як і завжди, за словами не слідує жодних реальних дій. Щоб замаскувати цей провал, Кремль вирішив знизити тарифи на воду з понад шістдесяти двох рублів до е, семи рублів, а водовідведення взагалі зробити безкоштовним. Але як цинічно це звучить, коли води ж просто немає, друзі. За роки окупації знищено водогони, насосні станції, розкрадено гроші, виділені на це відновлення. Інфраструктура фактично не ремонтувалася жодного разу. Вода в Донецьку з'являється раз на тиждень Або ж не з'являється взагалі. Люди ж вже звикли до черг за цистернами, до цих імпровізованих джерел і ловлі води з прорваних труб. Зниження тарифів – це не допомога людям, а черговий цинічний пропагандистський трюк, аби приховати системний крах, до якого призвела російська окупація українського Донбасу. З військових злочинців у чиновники. Кремль готує нових управлінців з учасників С В О на тимчасово окупованих територіях. І тим часом Росія продовжує політику мілітаризації цивільного управління. В Криму, зокрема, завершився набір на програму «Герої Криму», в рамках якої бойовиків так званої С В О перекваліфікують у державних управлінців. Така ж сама програма діє й на інших окупованих територіях. Під прикриттям адаптації до мирного життя окупанти фактично формують новий репресивний кадровий резерв. Люди, які не бачать нічого, крім війни за родину. Їх навчатимуть основам законодавства, роботі з місцевим населенням та правильному трактуванню історії під керівництвом російських чиновників і викладачів пропагандистських В Н З. Надалі цих випускників програми готуватимуть до посад у місцевих адміністраціях, де вони працюватимуть під наставництвом міністрів і заступників гауляйтерів.
Пришли они на обучение, чтобы сделать наш Крым еще лучше. Как э, ребята ответственные, которые прошли через специальную военную операцию, они знают, что такое и э, чувство долга, знают, что, что такое патриотизм, что такое работа в команде. И эти все навыки, они теперь сейчас будут реализовывать непосредственно уже в гражданской жизни. И уверен, что программа очень такая интересная, насыщенная, и она позволит получить те, те навыки, которые пригодятся в дальнейшем и в государственной, и в муниципальной службе.
Фактично, друзі, це чергова спроба Кремля зробити з учасників агресії проти України нових місцевих лідерів, які будуть ідеологічно лояльні до режиму і готові виконувати будь-які каральні завдання проти населення. Черговий удар по логістиці ворога. Партизани руху АТЕШ зірвали постачання пального для окупантів на Запоріжжі. І от на території Запорізької області рух спротиву активно продовжує бити по критичній інфраструктурі ворога. Цього разу агенти руху АТЕШ провели чудову диверсію поблизу села Шовкове. Було знищено релейну шафу на залізничній лінії, що веде до окупованого Бердянська.
Саме цією гілкою залізниці ворог регулярно перевозить техніку, паливо та особовий склад для забезпечення свого контингенту на запорізькому напрямку. Удар по залізниці затримав дуже важливі постачання та створив суттєві логістичні проблеми для рашистських окупантів. Друзі, це чергове підтвердження того, що український спротив на тимчасово окупованих територіях не лише триває, а й стає дедалі системнішим. Вибіркові удари по вразливих точках логістики паралізують ворога навіть у глибокому тилу. Мешканці міста Бердянськ, Мелітополя, Токмака та інших міст доводять, руський мір тут ніколи не приживеться. І кожен подібний саботаж наближає день, коли окупанти просто будуть змушені залишити українську землю. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.ua, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому вже все. Зустрінемося з вами наступного тижня і пам'ятайте, що Україна переможе!